Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу! І так, Джервонта Танк Девіс опублікував у соціальних мережах фотографію, на якій він тримає величезні пачки готівки після того, як нещодавно звільнився з в'язниці. Це хід у стилі Мейвезера з боку Танка, який показує з купою грошей, щоб дати шанувальникам уявлення про спосіб життя багатих і знаменитих. Девіс не розкрив, чи були пачки готівки номіналом в один чи сто доларів, але основне повідомлення, яке надсилає Танк, схоже, виглядає як відповідь своїм шанувальникам і ненависникам. Я страшенно багатий, і цей час у в'язниці анітрохи не вплинув на мене, я живу життям мрії. Також з'явилися цікаві моменти з тренувань Девіса, де він показав свої кондиції, схоже на те, що Танк анітрохи не втратив свою бойову форму. Будемо сподіватися, що Девіс візьметься за голову, щоб знову не потрапити до в'язниці, адже там він втратить саме головне – час, який він може використати на ринзі. Також йому не варто витрачати гроші на безглузді витрати, тому що буде сумно, якщо він розориться в майбутньому і потім намагатиметься битися у свої сорок років, щоб хоч трохи зводити кінці з кінцями. Окрім Девіса, Джермелл Чарло також показав захоплюючі моменти з тренувань перед поєдинком з Канело, який відбудеться тридцятого вересня. На відео Чарло показав вражаючі комбо своїх ударів, якими він незабаром скористається в бою з Альваресом. Тим часом Егіс Клімас, менеджер Василя Ломаченка, реалістично ставиться до ідеї реваншу з Девіном Хейні. У недавньому інтерв'ю Клімас заявив, що він працює над тим, щоб його підопічний отримав ще один шанс на Хейні, який успішно захистив всі свої чотири пояси проти Ломаченка одноголосним рішенням суддів. Але Клімас додав, що вони навряд чи отримають бажане. Клімас сказав: «Ми хочемо отримати реванш? Звичайно, робимо». Чи отримаємо ми це? Швидше за все ні, бо Хейні вже знає, з ким воював. Василь виграв той бій? Так, сто відсотків. Але, на жаль, судді, я не можу сказати, що корумповані, але вони бачать іншу бійку, ніж ми бачили. Всі знають, хто виграв той бій, всі знають, що Лома виграв той бій. Чи збирається Хейні дати йому реванш? Я не вірю. На запитання, чи буде Шакур Стівенсон, чемпіон двох дивізіонів, який дебютував у легкій вазі на початку цього року, цікавий для Ломаченка, Клімас заперечив. Зараз ми розглядаємо можливості реваншу з Хейні. Як сказав Лома, у нього є незакінчена справа в цій ваговій категорії. Щодо Василя Ломаченка, то він відповів на багато запитань молодих спортсменів. Василь розповів про величезну допомогу батька Анатолія Ломаченка у його становленні боксером, сказавши: «Якщо чесно, я не знаю, що було б, якби не батько. У принципі, це трималося на ньому. Зрозуміло, я поставив собі мету, я йшов до неї». У будь-якому разі, у кожної людини є якісь важкі моменти, коли вона втомилася, коли вона почала сумніватися, вийде чи ні. Є моменти, коли у підлітків бажання піти десь погуляти на двір, коли починають забувати про тренування. Настає момент, коли починаєш думати про дівчаток, тебе починають приваблювати якісь дівчатка і хочеш піти провести з ними час, але це всі моменти, коли ти жертвуєш цим усім. Великий спорт – це якраз жертва, жертвуючи повсякденним життям, звичайним нормальним життям нормальної людини, ти жертвуєш цим і виходиш у світ спорту, і живеш просто цим.
Тому батько в мене був саме тою опорою і, напевно, тим мозковим центром, який пояснював мені це все і показував на пальцях, і роз'яснював. Хочеш тут, треба відмовитись від цього, хочеш тут, треба відмовитись від цього. Ось у цьому плані мені, звісно, пощастило. Ломаченко також відповів, шульга чи правша він у реальному житті. Я правша, я в дитинстві ставав у стійку як правша. Мене перевчили, бо на той час, а це дев'яностий дев'яносто п'ятий рік, це саме час, коли не так багато шульг було. І всі знають, що шульга у боксі – це дуже небезпечно. І батько мене просто з дитинства, я ставав у правшу, а він мене розвертав у шульгу. Я казав, та мені незручно, а він давай, давай. Футбол так само, почав бити правою, а він давай лівою. Що він робив? Він просто розвивав дві півкулі. Потім Ломаченко розповів про тренування, мотивацію та режим. Зрозуміло, що в усьому має бути режим, у всьому має бути розклад. Тут просто, якщо хлопцеві подобається, він ходитиме. Якщо йому не подобається, він шукатиме дуже багато різних причин. У мене також син росте. Я ось із батьком розмовляв, і є моменти, які йому не подобаються. І він не хоче чимось там займатися, куди ми його направляємо. Я говорю, може не треба змушувати? А батько у сенсі. У такому віці треба змушувати. Він сьогодні багато чого не хоче, і це не означає, що цього не потрібно робити. Навіть звичайний побутовий момент візьмемо. У дитинстві мені казали прибирати у кімнаті, але я цього не хотів. Мені доводилося це робити, бо це треба робити, але не прибереш у кімнаті, не підеш на вулицю, я був готовий робити все. Зрозуміло, були моменти, коли не виходило та не хотілося, були й складні моменти, але мені батько одразу нагадував, ти ж начебто хотів олімпійським чемпіоном бути. І тут я одразу вмикався, я точно хотів бути олімпійським чемпіоном. Ломаченко також розповів про свій найскладніший бій. У мене він ще триває, цей найскладніший бій, з самим собою. Василь поділився, як поразки впливають на спортсмена і як з цим жити. Ніяк, твоя гординя, твоє марнославство тебе пожирає і все. Ти хотів перемогти людину, але в тебе не вийшло. Ти ніби й мав би виграти, а в тебе не вийшло. Ти дуже засмучуєшся, але знову ж таки мені трошки простіше в цьому плані. Є опора, батько, який допомагає, який пояснює та наставляє, який крок робити наступним у спорті. І тому тут я для себе, наприклад, знайшов віру. Ти розумієш тепер уже звідки це, чого це і навіщо і чому. Коли було без цього, воно було важче. Ломаченко додав, чи змушували його займатися боксом. Ні, у цьому плані трохи простіше, мені дали вибір, мене ніхто не примушував. Мене навпаки відштовхували від боксу, чому я й займався багатьма видами спорту, бо батько мене підштовхував, іди туди займайся, іди туди займайся. Він мене відштовхував від боксу для того, щоб, напевно, дія викликала протидію, і я раптово просто кажу, почекай, стій, я не хочу туди, я не хочу туди, я хочу боксом займатися. Чи можна, кажу, боксом займатися? Це питання я поставив, коли я вже, мабуть, подорослішав. Мені вже було дванадцять-чотирнадцять років, і тоді я став щодня займатися боксом. До цього я займався через день. День дзюдо, день футбол, день бокс, чередував.
Що ж, поки що це все. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом і подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Вам це нічого не коштує, а для мене це дуже важливо. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в опису під відео ви знайдете посилання на Телеграм. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!